Сидим з дружиною вечеряєм. Та й думаю, запишу вам таке відео, зараз поки що ми вечеряємо. М, Потрібно цінити, друзі, один одного. От дружина — це ваше все. Це ваш друг, це ваша подушка, а це найкраща подружка. Тож потрібно берегти. Там мені кажете: "Ігор, ти замучуєш щось свою дружину, щось вона така в тебе засмучена чи не, невесела". Вона, вона сьогодні мене кисечка приболіла. То, друзі, ні, ми працюємо у міру своїх сил. Усе добре, мішки не, не тягаємо, на стройках не працюємо, і так і господарство сократили, і людей наймаємо. То ми відпочиваємо, ми бережемо один одного. Тож, дружина понад усе. Зараз покажу, що ми їмо. Така краса. Сьогодні день рибака, всіх вітаю. І, і кабачок.
Ми з купованою рибкою.
Да, а ми, а ми з купованою рибкою. Ігор сьогодні не наловив нічого. Ось таке. Воно і, і тут є і сальце, і м'ясце. Тож, смакота. М, дуже.
Меся там вже з'їв.
І огірочок. А в нас і котик, зараз вам покажу. Кострик горить. А ось і котик вечеряє. А ну з усіма привітайся, з всім доброго вечора. То що так, друзі, дуже гарно попрацювати, посидіть удвох, бережіть себе, бережіть один одного, цінуйте найщасливіші моменти, тому що життя воно одне і воно проходить дуже швидко проходить.
І воно занадто коротке.
Не оглянешся, як уже і згорбатився, і втратив здоров'я, а там уже і все. Тож усім на добраніч, всім смачного, всім тихої ночі. Дякую всім захисникам, що оберігаєте нас. Слава Україні!